Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хочу поговорити про діаметр сопел і про ширину лінії. Ну, про якби опцію у якості ширину лінії. Ну і як взагалі ці речі пов'язані, і як можна уникнути заміни сопла, змінюючи ширину лінії. Це відео для новачків у 3D-друці, оскільки люди, які вже покористувалися досить довго 3D принтером, я думаю, розуміють, що ця, цей параметр якби змінний і не обов'язково міняти якби сопло, щоб друкувати шириною лінії нуль шість. Але, можливо, комусь це не, не було очевидно, тому я вирішив записати таке відео і пояснити деякі елементарні речі. Ну, я, я вважаю, що це якби елементарно. А поки що підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і дзвіночок увімкніть, щоб не пропускати відео. Також можете написати якийсь коментар, це дуже допомагає поширенню моїх відео і взагалі каналу просування, просування каналу. Тому буду дуже вдячний. І давайте перейдемо до сопел. Отже, у мене не було різних марок сопел, щоб їх сфотографувати і показати якби зверху їхні площадочки оці, які розгладжують нашу лінію. Це от три різні марки, але ну, вони грязні, як ви бачите, в мене не було чистих саме. Це от Ender три ві два стокове сопло, ну, мабуть, на всіх Ендерах три, воно таке йде, хоча не впевнений. На Ender три, Ender три ві два, мабуть, саме таке. Ось це я купував, воно не підійшло. Ну, як не підійшло, воно дуже погано друкувало, там чи всередині об'єм замалий, чи не знаю. Ну, я робив відео про цю проблему. Діаметр сам по собі не нуль чотири там виявився, і площадочка менша. Ну, тут навіть при, попри те, що трошки якби філамент натік, видно, що ця площадка менша, ніж в стокового ендера. І ось це сопло, в принципі, друкувало. І краще, ніж це, тут, певно, об'єм більший, не знаю. Воно взагалі маленьке, це просто зверху не видно. Але воно також з меншим діаметром, якби цієї площадки. Чому я про це говорю? От як ви бачите, тут, тут більше міліметра. Ну там я точно поміряти не можу, але там приблизно міліметр з чимось, там один, один і п'ять, один нуль п'ять, можливо, отак. Не один вісімнадцять, це так. От я міряв. Якщо можете побачити, тут трошки заїхало, тому десь от один і два, можливо, навіть, не знаю. Хоча ні, тут я якраз більше роздвинув його в цей момент, розсунув ці якби щупи, тому, певно, десь якраз один міліметр буде ширина лінії. Але, звісно, це не означає, що ви можете вказати у налаштуваннях слайсера один міліметр і друкувати соплом, ну, вихідним діаметром отвора якого являється нуль цілих чотири десятих міліметра. Ви не можете друкувати шириною міліметр. Повірте, вже всі, хто міг, перепробував, нічого не вийде. Але це означає, що та площадка спокійно може розгладити якби діаметр нуль цілих шість десятих прутка, е, точніше нуль цілих шість десятих ширини лінії. Пруток — це те, що входить в сопло, а виходить уже екструдат, ну, якщо можна так сказати. Отже, що впливає на ці всі параметри? Ну, на мою думку, це температура і можливості вашого екструдера. Якщо ваш екструдер, і це, якщо це Bowden, наприклад, як у стокового Ендера, Ender три ві два і Ender три, то це велика проблема. Ну, у мене була дуже велика проблема. Я не міг нормально друкувати на високій швидкості, та навіть сто міліметрів було проблема. Зараз от при двохсот і при тому, що в мене Direct Extruder, тобто подача відбувається на самій каретці, яка переміщується по, по, по балці, а не зафіксована на Z, ну окремо, то Bowden. І в мене навіть зараз ще все ще є трохи проблеми із ось такими якби товщинами, воно не встигає. Але в мене там більш проблема по Z, воно не може таку вагу швидко переміщати. Пропуски відбуваються. Саме по Z. Е, так, це я відхилився трохи. Коротше, якщо ви хочете змінити ширину лінії, не обов'язково вам міняти сопло. Е, не не обов'язково, я взагалі вважаю, що не треба його міняти. Я пробував друкувати соплом нуль цілих шість десятих, пробував друкувати соплом один міліметр, нуль цілих два десятих і вважаю оптимальним, не дарма воно являється якби стоковим для всіх принтерів, являється саме нуль цілих чотири десятих міліметра. Не можна друкувати як і досить деталізовані деталі, різьби і все, так і деталі, ну, більш такі громісткі. От як ви бачите, зараз у мене от тут такий тубус, ну, коротше, футляр під окуляри, наріжу його. Зараз висота шару нуль цілих три десятих і ширина лінії нуль цілих шість десятих для всіх. Що це означає? Що на екструдер, ну, відбувається досить таке велике навантаження, він має подати пруток ваший філаменту, розплавити от в одиницю часу і, ну, там в секунду скількись, скільки у вас там коефіцієнт потоку, і видати от саме таку ширину і висоту. Ну і збільш-, збільшення ось цієї ширини, якщо я, наприклад, зроблю нуль цілих вісім десятих при цій же висоті шару, але діаметр нуль цілих чотири десятих, навантажить ваш екструдер ще більше, тому що отвір вихідний все ще нуль цілих чотири десятих. Тому не рекомендується, я багато де, коли ще навчався друкувати, дивився різні відео і бачив, що люди, ну ніхто не друкує більше нуль цілих шість десятих. нуль цілих сім десятих ще можна спробувати, хоча я сам не, теж не друкую. І якщо, от, до речі, перейти в калібрування і подивитися, Є тут тест на Wi-Fi, здається. А ні, максимальний потік. Так, максимальний потік. Тобто визначається, скільки ваш екструдер може видати філаменту в одиницю часу, по суті, і наскільки це буде якісно виглядати. То коли ви виберете це калібрування, у мене є відео про це калібрування на каналі, навіть, здається, декілька. Одне неправильне, одне правильне. Коротше, суть в тому, що там якраз нуль сім, навіть, здається, нуль сімдесят з чимось, коротше, ближче до нуль вісім. І за допомогою того калібрування можна якби виявити всі проблеми вашого екструдера, на якій швидкості і об'ємі він буде, ну, втрачати якість друку. Але е, я рекомендую все ж таки, е, от, е, ну, якщо ви не хочете робити калібрування, то спробувати подрукувати із шириною лінії нуль шість. Або взагалі погратися в діапазони ці. Е, ширина лінії нуль три при друці соплом нуль чотири не рекомендована, оскільки, ну, оскільки у вас ось тут, як би це пояснити, коротше, те, що видавить сопло, воно не буде розгладжене. Навіть якщо, ну, я, я пробував просто нуль три друкувати, от не соплом нуль три, а саме нуль чотири соплом, але нуль три шириною лінії. В якому разі це актуально? Якщо зараз от перейти в перегляд, ну, коли воно може бути нуль три? Це в режимі Арахн. Ось тут, якщо подивитися, так, ширина лінії. Ну, тут ви нічого не побачите, хоча ось видно тут. На цих ділянках у мене ширина лінії нуль тридцять п'ять. Але це заповнення. Заповнення може бути як будь-якою лінією проходити. Нам же потрібно сформувати стінку. Ну, якщо у вас спочатку друкується саме стінка зовнішня. Але, на мою думку, це, ну, правильно. Потрібно друкувати спочатку зовнішню стінку, а потім вже внутрішню. На мою суб'єктивну думку, не знаю, напишіть в коментарях, хто по-іншому друкує. Тому що в налаштуваннях можна зробити спочатку друкувати внутрішню, потім зовнішню. Отже, я буду відштовхуватися від своїх налаштувань, і так як я це розумію. Тому зовнішня лінія має бути от така, як ви бачите це. Якщо ж ми це при арахн режимі, якщо ж ми виберемо класичний і наріжемо, як ви бачите, класичний вже формує лінію по-іншому. Він старається зробити одної товщини, якщо в нього це не виходить, він от червоним показано буде видавлювати аж нуль дев'яносто п'ять. Ну, це проблематично для екструдера. Взагалі, на мою думку, в більшості випадків будуть тут недодруки. Ну, коротше, не буде тут, пустота буде, пусто, коротше. <laughs> І він не зможе видавити просто на тих швидкостях.
А, до речі, якщо подивитися швидкість, мабуть, тут ще й уповільнення, да, ну, як ви бачите, уповільнення досить значне, оскільки е, об'ємом в налаштуваннях, максимальним об'ємом обмежена якби кількість філаменту. Тому тут ще буде і уповільнення досить значне. Якщо перейти в тип лінії і подивитися, година і шість секунд. Це в режимі класичний і варахн. Якщо нарізати, буде менше. Оскільки там таких обмежень немає, тому що лінія більш-менш однакова. Ну, так. Виграється, скільки це? То не сім секунд, то було хвилина. хвилина. сім хвилин. Більше десяти хвилин виграється. Е, так, тут зміна, зміна лінії ширини відбувається, і це внутрішня. Внутрішня. А от зовнішня, вона залишається статична нуль шість. Що при класичному, що при арахн. Тому я б рекомендував попробувати, якби спробувати друкувати різними ширинами лінії. Єдине, що не опускатися менше нуль чотири в цих параметрах. Тому що у вас не буде поверхня, якби, от, якщо наблизити, навіть у слайсері от видно, як воно виглядає. Ось цей екструдат розплавлений, він виглядає як розплющена така лінія, коли його сопло розгладить. Чим вища лінія, тим воно гірше розгладжується і тим, ну, якби, якість падає. І у вас тут, відповідно, збільшуються якби такі е, видимі оці бугорки. Чим менша висота лінії, тим якісніше воно розгладжується і, відповідно, буде і якість, і стінка плавніша, там і шероховатість, якби ця вся прибирається. Ну і якщо ви хочете спробувати, не знаю, я сам от зараз подумав, можливо, спробую зробити нуль вісім. нуль вісім. Я, ну, чув, що пробую ще друкувати нуль вісім при соплі нуль чотири, але зменшити висоту. До речі, давайте спробуємо зараз, що нам покаже по часу друку, мені цікаво. Ну, перший шар, всі, всі, коротше, зовнішня стінка. Навряд воно якісно вийде. Хай буде і верхній також, і заповнення, внутрішнє також, ну, неважливо, коротше, все. Але висоту зроблю... Ні, давайте я зараз наріжу. Ну, скоріш за все, в мене просто не, не справиться екструдер з такими ширинами. Так, де воно тут? Як можна ж вже побачити... А, ну тут е, дві лінії, і вони досить таки тонкі, тому що там товщина стінки така. Отже, по ширині лінії, що ми бачимо?
один і одинадцять навіть є. Через те, що тут заповнення дуже мізерне, він збільшив його в цьому режимі рахн аж до один і одинадцять. Ну, це буде, звісно, я не знаю. Зараз подивлюсь, тип лінії. Ну так, збільшився час навпаки, я нічого не виграв. А якщо зробити два, ну ще збільшився, <laughs> очевидно, тому що лінія менша. І я просто веду до того, що е, в залежності від того, які ви виставляєте ці параметри, дивлячись на легенду, е, порівнюючи із е, тим, яке було раніше, наприклад, там при нуль чотири і, чи нуль шість, ви можете підібрати оптимальний, якби, оптимальну ширину лінії. Про сопла я вже сказав, я рекомендую їх не замінювати. Ну, тобто, як не замінювати, якщо вам вже там необхідно щось зробити, але, знову ж таки, виходячи з того, ж, як з можливостей вашого екструдера після калібрування, е, так, я вже забув, як воно там називається, максимальний потік калібрування ось. Ви визначите, чи може ваш взагалі екструдер видавити лінію, яка б, ну, плавилася в соплі там одинички, наприклад, один міліметр вихідний діаметр отвору, чи нуль шість, там, не знаю, нуль вісім, вони бувають різні ж ці сопла. Якщо ви поставите надто великий діаметр сопла і ваш екструдер не може з цим якби справитися, ну, навіть при невисоких швидкостях, я пам'ятаю, я друкував перше одиничкою, там швидкість в мене була шістдесят, можливо вісімдесят міліметрів в секунду. Такі пропуски були страшні, що то жах просто. Ну, у мене стінка вся була в отворах. <laughs> Просто вся стінка була в отворах. Але це ще на Боудені. На екструдері не, не пробував, ну, скоріш за все, було б краще, але, я думаю, не набагато. І точно там швидкість була б дуже низькою. А це я друкував якусь дуже велику деталь, і я не хотів її добу друкувати. Але, ну, вона, вона вийшла, все надрукувалося, але ж з, з отворами такими в стінці. Таке. Коротше, про сопла я сказав. Далі про ширину лінії я оце ж і хочу пояснити, в чому якби різниця між цими ширинами. Відштовхуємося від нуль четвертого сопла і дивимося, як можна прискорити ваш друк, не змінюючи його. І як ви бачите, при нуль вісім це буде взагалі неефективно з цією деталлю, з цією деталлю. Тут нерівна стінка. Чому вона така нерівна, хоча, по суті, модель там із рівною стінкою по всіх сторонах. Я її просто редагував не у SolidWorks, ну не в спеціалізованій програмі, а прямо в слайсері. Коли її редагуєш масштабуванням, то зжимаються стінки, в залежності від того, по X, по Y, по Z, по якій осі ви її редагуєте. <clears throat> Тому таке.
відбулося. Але це навіть краще, я тоді набагато краще покажу вам, ну, як, як відбуваються ось ці моменти при нарізанні. І от, як ви бачите, що оптимальний варіант три де друку цієї деталі це був саме нуль шість при нуль три. Ну, для мене, я, я її надрукував, вона міцна, суцільна, все, все нормально. Навіть декілька вже друкував їх. І висота шару, ну, по-моєму, тільки на якість впливає. Ну і на те, наскільки здатен ваш екструдер, якби розплавити в одиницю часу і видати цей екструдат у висоту нуль три міліметра. Ну і в ту ширину, яку ви виставили. Я тут залишу нуль три. Так, при нуль три якість досить втрачається і різьби ви не подрукуєте. Бажано тут взагалі там для різьб нуль дванадцять ставити, нуль чотирнадцять, не знаю, ну менше нуль два. Щоб вони, ну, в залежності, звісно, яка це різьба, я друкував там при нуль три різьби, але це були досить таки великі різьби. Але так, і тут і точність буде втрачатися, в принципі, тому що у вас от стінка вже така не дуже якісна. Ну, ви розумієте, про що я. Коротше, я, в принципі, пояснив все, що хотів, про що я хотів. Це те, ну, як висновок скажу, що ширину лінії коригуйте у налаштуваннях слайсера, пробуйте, експериментуйте, підбираючи під вашу конкретну деталь. Ну, не можна виставити одну ширину лінії і друкувати всі деталі. Це ніяк вам не допоможе, тільки гірше зробить. Як ви бачили, коли я виставляю нуль вісім, навіть при нуль три е, час збільшується, тому що е, уповільнюється друк із-за великої ширини лінії, яка там до більше одного міліметра, а хотенд її просто видавити так швидко не може. І слайсер уповільнює цей друк. Ну, це через це обмеження. Максимальний об'єм швидкості. Збільшує, збільшувати його також не рекомендую, поки ви не дізнаєтеся з калібрування, як саме ваш принтер поводить при таких об'ємах. Коли калібрування вам покаже, що його можна збільшити, то тоді, звісно, можна і збільшити. Але я от більше двадцяти при такій ширині і висоті я не ставлю, бо у мене тоді починаються проблеми, пропуски і все таке. Ще залежно від того, на якій швидкості ви друкуєте. Якщо ви на низьких швидкостях друкуєте, там ніколи не міняли, сюди не заглядали, то я думаю, що можна експериментувати з будь-якими ширинами, товщинами і дивитися по ось цьому час друк моделі і загальний час, як швидко ви зможете це все якби надрукувати. Так, ну і це все, що я хотів розказати в цьому відео.
Рекомендую вам після калібрувань, або навіть якщо ви не хочете калібрувати, погратися із цими висотами і ширинами, подивитися, наскільки міцна, наскільки е, взагалі якісна деталь виходить. Ну і знову ж таки, це залежить від ваших потреб. Якщо це якась фігурка, не така проста деталь, як ось це, а там якась складна фігурка з руками-ногами, якийсь чоловічок, не знаю, то це, звісно, вам ось не, не, не сюди. Це, це вам потрібно вже зменшувати висоту, ширину залишати в нуль чотири і пробувати її друкувати. А якщо вам потрібно щось таке велике друкувати, просте, то тоді можна погратися із цими ширинами, висотами. І дякую за перегляд. Напишіть якийсь коментар, будь-який більше ніж з п'яти слів, це допомагає просуванню відео. Або щось по темі, також дуже корисно. Вимкніть дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Підпишіться, поставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео. Успіхів в навчанні!